Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – літо, літні канікули. Контроль говоріння. Підготувала Безушко Наталія Миколаївна, вчитель німецької мови, ліцей Європи. Сьогодні на уроці ми повторимо та вивчимо нову лексику про літо та літні канікули. Навчимося задавати та відповідати на питання, складати речення та висловлювати власну думку, а також згадаємо відмінювання дієслова fahren. А для початку пропоную прослухати пісеньку Höre das Lied und singt mit.
Trarira, der Sommer, der ist da. Wir gehen in den Garten, wollen auf den Sommer warten. Ja, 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 der Sommer, der ist da.
Отже, der Sommer ist da. Der Sommer – літо, літо наближається. Траріра, der Sommer, der ist da. Літо, яке наближається. Wir gehen in den Garten. Ми йдемо в садочок. Wollen auf den Sommer warten. Ми чекаємо на літо. Я, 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 так, так, так. Der Sommer, літо, der ist da, яке наближається. Давайте ще раз прослухаємо пісеньку.
Trarira, der Sommer, der ist da. Wir gehen in den Garten, wollen auf den Sommer warten. Ja, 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 der Sommer, der ist da.
Що ж, а зараз ми з вами поговоримо, що можна робити влітку. Was kann man im Sommer? Що можна робити влітку? Im Sommer. Angeln. Можна ловити рибу. Angeln. In der Sonne liegen. Також можна засмагати. Baden. Купатися. Tauchen. Пірнати. Skateboard fahren. Кататися на скейтборді. Wandern. Відправитися в похід. Ans Meer fahren. Їхати на море. Im Fluss schwimmen. Плавати в річці. Boot fahren. Кататися на човні.
Was machst du im Sommer gern? Що ти робиш влітку? Was machst du im Sommer gern? Що ти любиш робити влітку? Треба скласти речення і сказати німецькою мовою. В дужках запропонований український варіант плавати. Ich schwimme gern. Поставте на паузу та зробіть наступні речення за зразком. Друге речення. Пірнати. Треба сказати я люблю пірнати. Третє. Засмагати. Кататися на човні. Четверте. Їхати на море. Я люблю їхати на море. Шосте. Купатися. Як же сказати я люблю купатися? Ось так. Ich schwimme gern. Я люблю плавати. Ich tauche gern. Я люблю пірнати. Ось такий варіант повинен у вас бути. Ich liege in der Sonne gern. Я люблю засмагати. Ich fahre Boot gern. Я люблю кататися на човні. Ich fahre ans Meer gern. Я люблю їхати на море. Ich bade gern. Я люблю купатися. Ich angle gern. Я люблю порибалити. Ich fahre Skateboard gern. Я люблю кататися на скейтборді. Was passt zusammen? Verbinde. Яке слово підходить? З'єднайте. У вас є два стовпчики. В першому стовпчику написано im Fluss, ein Picknick, in der Sonne, ans Meer, den Eltern, Boot. В другому стовпчику у вас дієслова. Потрібно з'єднати номер з буквою нижче в таблиці, і ви отримаєте відповідне словосполучення. Наприклад, im Fluss, e baden, тобто купатися в річці, im Fluss baden. Ось така відповідь повинна у вас бути. Im Fluss baden – скупатися в річці. Ein Picknick machen – зробити пікнік або влаштувати пікнік. In der Sonne liegen – засмагати. Ans Meer fahren – поїхати на море. Den Eltern helfen – допомагати батькам. Boot fahren – кататися на човні. З цими словами складіть речення bildet die Sätze з наступним словом möchte – хотілось би, де ви можете сказати, що б вам хотілося зробити влітку, на літніх канікулах, або, можливо, вашому другу чи вашій подрузі. Наприклад, Mein Freund möchte im Fluss baden.
Мій друг хотів би покупатися в річці. Або ви можете сказати Meine Freundin, моя подруга, möchte ans Meer fahren, хотіла б поїхати на море. Ich möchte den Eltern helfen. А мені б хотілося допомогти батькам. Ось вправа, де ми можемо ще сказати декілька речень з дієсловом möchte. Наприклад, er möchte faulenzen. Йому б хотілося бити байдики. Reiten – кататися верхи. Schwimmen – плавати. Потрібно сказати, йому хотілося би поплавати. Boot fahren – кататися на човні. Skifahren – кататися на лижах. Klettern – займатися скалолазанням. Wandern – мандрувати. Angeln – ловити рибу, рибачити. Fahrradfahren – кататися на велосипеді. Поставте на паузу та промовляйте наступні речення. Ось такий варіант потрібно у вас отримати. Sie möchte reiten. Вона б хотіла покататися верхи. Er möchte schwimmen. Він хотів би поплавати. Er möchte Boot fahren. Він хоче поплавати на човні. Sie möchte Ski fahren. Вона хоче покататися на лижах. Sie möchte klettern. Вона хотіла б зайнятися альпінізмом. Er möchte wandern. Йому б хочеться помандрувати. Er möchte angeln. Він хоче порибалити. Er möchte Fahrrad fahren. Він хоче покататися на велосипеді. З поданих слів складіть речення. Angelt mein Vater gern im Sommer. Am Sonntag ich fahre ans Meer. Ich im Sommer mache oft ein Picknick. Bade im Sommer ich immer im Fluss. Поставте на паузу та складіть речення.
Im Sommer bade ich immer im Fluss. Влітку я завжди купаюсь у річці. Merke dir, запам'ятай, як відмінюється наступне дієслово fahren – кататися або їздити. У цьому дієслові буква голосна А змінюється на А-умлаут, коли ми говоримо про другу особу однини, це друга особа однини du, або третя особа однини er, sie, es. Du – ти, а er, він, вона, воно теж змінює кореневу голосну на А-умлаут. Ich fahre, але du fährst, er, sie, es fährt. Wir fahren, ihr fahrt, sie, sie fahren. Beantworte die Fragen. Дайте відповідь на запитання. Wann beginnen die Sommerferien? Коли починаються літні канікули? В дужках запропоновано декілька варіантів. Ви можете вибрати правильний. Die Sommerferien beginnen im Juni. Так, літні канікули починаються в червні. Planst du deine Ferien? Чи плануєте ви ваші канікули? Тут ви можете відповісти natürlich, immer, завжди, manchmal, інколи, selten, рідко. Наприклад, meine Ferien plane ich immer, завжди. Fährst du in den Ferien weg oder bleibst du zu Hause? Чи виїжджаєте ви на канікулах кудись, чи залишаєтесь вдома? Wohin fährst du gern im Sommer? Куди ви любите їздити влітку? Ans Meer – на море, ins Dorf – в село, ins Ausland – за кордон. Fährst du mit den Eltern oder mit den Freunden? Чи їздите ви з батьками, чи з друзями? Наприклад, ich fahre mit den Eltern. Я їжджу з батьками. Was machst du in den Ferien? Що ти робиш на канікулах? Тут у нас декілька варіантів, ви можете вибрати і angeln, і schwimmen, і faulenzen. Наприклад, ich schwimme gern. Я люблю плавати, наприклад, на канікулах. Fährst du gut Fahrrad? Чи ти добре катаєшся на велосипеді? Fährt dein Opa gern Boot? Чи подобається твоєму дідусю кататися на човні? Fährt deine Oma Roller? Чи може твоя бабуся кататися на Самокаті. Fahrt ihr ans Meer? Чи їздите ви на море? Тепер ви можете розповісти, як ви проводите літні канікули. Чи був цей урок вам цікавим? Та що було незрозуміло під час перегляду відеоуроку? Дякую вам за увагу!